Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з вами щось з'їмо дуже цікаве на вигляд, яке виглядає дуже класне і дуже красиве. Це ось такі вафлі. Вафлі всередині з якимось таким кремом і желатином. З таким желе, як бачите. Називається скло. Е, типа вафлі скло. Якось так продавщиця назив- називала. Типа, що це похоже на скло, бо це такий желатин різнокольоровий, що як скло. Добре, народ, з- прореагуємо, оцінимо. Я думаю, це мені дуже сильно сподобається, бо виглядає. Ну і на, на запах теж непогано. Дуже апетитне, дуже класне, тому let's go до заставки цього відео. Прореагуємо ці вафлі скло. Let's go! Деніс Пенні реагує, Деніс Пенні реагує. Сьогодні він буде їсти. Коротше, вафлі з таким желе. З кремом та желе, яке називається скло, скло, скло. Поїхали їсти. Так. Поїхали поїмо ці вафельки. Пішли поїмо ці вафельочки. Пішли поїмо. Надіюся, буде смачно. Залишайтеся разом зі мною і поїмо. Поїхали їсти. Угу. Щось є в цьому. Це на сто три гривні я взяв. Десь сто три, здається. Дороге, але, по-моєму, смачне. Шту... Штука прикольна. Угу. Ну, якісь такі мармеладові, на смак мар... мармелад такий. А цей білий крем. Угу. Ну, це все мармелад. Мармелад з вафлею, так. Таке вісім балів би поставив. Їсти, коротше, можна. М, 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 м.
Ну, мені на вісім балів. Я думав, воно буде набагато смачніше. Ну і так нормально, так. Просто побачив щось цікаве, вирішив для вас узяти на відео. Угу. Ага, і головна новина на сьогоднішній день. Ну, то вчора набрали, ну, взагалі то передучора, но ці, дуже приємна новина. Нас на каналі вже дев'яносто вісім тисяч. Класно! Ще дві. Ще дві тисячі і буде легендарне число на моєму каналі. Буде сто тисяч підписників. Круто. Не віриться, але буде. Головне йти до нашої мети з вами разом. Знімати, штампувати контент день за днем, день за днем. Рухатись дальше, дальше вперед. Знімати шорти, шорти, шорти і тільки шорти. Ну і ці відео, звичайно, теж. На них вже теж піднялися перегляди. У нас трошки давніших відео, які вийшли десь два тижні, тиждень назад, то по тисячу збирає. Там. Ясно, я розумію вас. Ви не успіваєте мене переглядати, і тому ми не маємо зразу цих переглядів, тисячі переглядів. Що якби я випускав одне відео в тиждень, два, може би ми тисячу переглядів зразу мали би. Та. Але і так непогано, та, що десь за тиждень, за два нас там набирається по тисячу переглядів вже на цих відео. Що це означає, що ми ростемо, що, що наш канал уже стає більш відоміший, більш популярніший, більш м- узнаваємий, та, узнава, що мене вже узнають, та, це дуже класно, ми рухаємось з вами тільки вперед і ні кроку назад. У мене, я розказую, що у мене в дитинстві була пісенька така, сам придумав, що, що я там співав. Е, перемога нас чекає, перемога нас уже жде, і ніхто нас не подолає, треба рухатись вперед, тільки рухатись вперед, і все буде у нас круто, та. Тому такі справи, дякую, що підписуєтесь. Ясно, що це не, не враховуючи той факт, що я вас лише постійно в шортах прошу підписатися, та й поставити лайк, бо того, що, бо того, що, щоб мама жила вічно, щоб ви жили вічно, ну, довго, та, скільки лайків набере, скільки років ви проживете, ну, без цього не обійшлося. Ну, як можемо, так рухаємося. Треба якось актив нам набрати, тому як можемо, так рухаємося. Тому такі справи. Угу. Це все мармеладове. Це круто, скоро сто тисяч.
Різні смаки, розумієте, тут є апельсину, якогось манго може бути. Що не годен добре розібрати, які тут смаки. Але їсти можна, в принципі. Напевно, все це я так не з'їм. Ну, що зможу, то з'їм. Я би попробував з компотом. Але, може, не буду пробувати. Забагато цього взяв. Там куснув, там куснув. <laughs> Ну, виглядає прикольно. Виглядає на дев'ять, на смак на вісім. Так. Я просто очікував, ну, воно солодке-солодке, але трошки таке нудне солодке там. Воно мені, знаєте, ліпше хочеться отако поставити і на нього дивитися, ніж їсти. Бо виглядає класно, ну. А їсти не дуже класно. Так. Желатин. М. Так на сто гривень це вийшло дорого. Дороговато, як для цього желатина. Правда, такий нюанс, що коли ми набрали, по, по суті, дев'яносто вісім тисяч підписників третього вересня. Але на наступ... я набрав, що там було до кінця вечора, дев'яносто вісім тисяч тридцять, тридцять з чимось підписників. На ранок знову YouTube. Чи YouTube списав, чи люди відписалися. Було вже знову дев'яносто сім тисяч дев'ятсот. дев'ятсот дев'яносто. І знову то вже було на, на ранок четвертого вересня. І вже до кінця, що там, десь до обіду четвертого вересня знову дев'яносто вісім набрали. Що, по ідеї, третього, але знову тут пере, перекаламоція, ти вже дев'яносто вісім ми набрали четвертого. Ну, байдуже, якого числа ми там набрали. Головне, що? Що набрали, так. Таке.
Я ще думаю, може таке бути, що YouTube перевіряв, чи не боти, там, чи не накрутка. Потім перевірив, списав. Перевірив, ага, не накрутка. Вернув. Ще таке може бути. Хоча не точно. Може бути, що, як сказати, ну, пахне теж так собі. Може ще бути... Я вже збився, що там може бути. Що, типа, відписав людей, а нові люди підписалися. Або списав неактивних, а, а активні підписалися. Або самі активні відписуються і підписуються люди. Тобто тут багато версій є, і не знати, до якої, яку версію вірити по цих підписниках. Але головне, що щось є. Та. Ого, який кубик. Ну, тут гарно. Кольори мені подобаються. Попробуємо з водою. Це нагадує, знаєте, у будинках є що різні якісь такі кольорове каміння. Та, оце дійсно кольорове каміння нагадує. Типа ти робиш будинок, бетон, та? У бетоні всякі каміння, щоб гарно виглядало. Щось таке. Дизайн такий гарний цього печива. От за дизайн прям плюсик. Та. Так, ви рахуйте, ну там. Походу за місяць. Е, то не, не так сказав, не за два тижні, а за місяць. Ці відоси набирають по тисячі переглядів. Десь за місяць, трошки може менше, ніж місяць, бо там уже ті відоси від Трускавця, починаючи того місяця, вже місяць пройшов е, на початку серпня, що ми грузили, як я заселився в номер, я знімав номер тут у Трускавці, там, де я гуляв, то вже ті відоси по, набирають по тисячу переглядів, набрали, та. То значить там більше треба трохи часу вам, щоб переглянути. Я розумію, багато контенту не вспіває. Та головне що? Що все-таки за деякий час, великий час ви успіваєте переглянути за місяць десь, або менше. Це теж радує. Ммм. А.
О, ну воно таке на, насичене. Тобто ти наїдаєшся ним, цим печивом. Ну, дивіться. Файно. Зараз ми все окремо попробуємо прореагувати на вафлю, на цю білу начинку і на це желе. Так. Мабуть, все з'їсти не зможу. Хух, наїдаєшся. Може, одне на YouTube Shop лишу, мабуть, так. Так. Я розріжу, народ. Розріжу, розріжу, є. Так, а ну чим це пахне? Угу. Пахне часником. Це зараз буде з часником у нас. Ця вафля, це не підходить. Я думаю, десь приблизно, ну, можливо, ну я не думаю, дві тисячі ще залишилося підписників. Чи ми зможемо у жовтні сто тисяч? Хотілося б, у жовтні класний місяць, десятий місяць. Класно якби набрали, ну я не знаю, ну знаю точно, до листопада мали би набрати, по ідеї. <laughs> Майже кінець року, ну. Ліпше. Я ще казав у кінці літа, в кінці літа тут навіть не знаєш, що в жовтні набереш, так. Бо у вересні я точно не наберу. Це я вже знаю. Хіба, якщо якийсь великий актив на шортах появиться і підписники стрельнуть, як в мене стріляли тих місяців раніше, липень, ем, червень, травень, уверх, тоді сто тисяч ми наберемо. А якщо не стрельне, не наберемо. Добре. Пробуємо саму вафлю. Сама вафля вісім балів, добре. Ну, ось така.
Угу. Але бачите, я би десь райончик ще й сім балів би поставив, бо то воно не дуже так аж добре. Вже ставлю вісім, бо солодке. Ну, бачите, надіюся, що на вигляд непогане, а на смак уже трохи не таке, як і уявлялося. Таке багато з продуктами буває. Але головне, що їсти можна, так. Так. Давайте. Я стараюся для вас щось таке оригінальне взяти, принаймні це оригінальне. Так. Білий желатин, походу вісім, так. Ну, на кожне ми не будемо желе, напевно, вирізати, скажімо так. Чи може будемо, не знаю. Бо тут різні смаки. Коротше. Жовтий колір. Лимонна. Ну, тут теж на вісім. Тут все, коротше, на вісім. Зелена. Тут багато цієї зеленої, я замітив. Ну, чесно, не гон їсти. Давайте ще цей останній. Я просто хочу вам показати, як вони файно виглядають, бо я, може, вам погано показав. Я хочу показати, як воно гарно виглядає. Ось тако. Ось тако, бачите? Ну, тут нема що дивитися. Так, тако. І ось тако. Так. Добре. Давайте ще той третій кусочок з'їмо, це їм лишимо. Нехай вони насолодяться цим. Бо то, що, ну, батьки маю на увазі. Бо я вже цим насолодився. Ну, бачите, зелений найбільше. Я щось думав, що я це все на мах з'їм, а тут, бачите, ще дві штучки я вже не в силі з'їсти. Ну. Бо воно таке, ну, жирне таке, наїдається. Ммм. Ммм. Апельсинка попалася з лимоном. Коротше, оранжева апельсинка, жовта це лимон. Логічно. Ех, забагато.
Ох. Знаєте, на рахунок цих сто тисяч. Взагалі-то моя мета була десять набрати тисяч, потім я в цих планах на майбутнє, що я в листі написав двадцять тисяч набрати, та, а сто тисяч щось думав, що не наберу. Але дивлюся, багато каналів на цих шортах побудували собі багато підписників та набрали, та, і думаю, якщо вони змогли, що і я би, в принципі, міг би то, те, що і вони, набрати сто тисяч підписників, і бачите, майже набрали. Та. Тобто, у їхньому випадку, якщо вони знімають якісний контент, то не кількість, а якість відіграє, а у мене навпаки. Не якість відосів, а кількість. У мене кількість переважає та якість. Тобто у мене якості майже такого якісного контенту не дуже, але кількість велика, ти завдяки кількість були актив, були перегляди, були лайки, ну і так майже сто тисяч набралося. Та. Добре, останній шматок. Угу. Ой, забагато. Ні, це останній шматок, я більше не пустив. Та де я? Я не буду себе насилувати. Все останнє. Ммм. Багато ліпше не їсти, так. Воно велике. Воно просто велика порція. Ой. Але, чесно кажучи, я би більше цього не брав. Взагалі. Ну, тобто, воно мені на смак не дуже сподобалось. вісім балів, бо солодке, так. Але я би більше це не пробував. Забагато. Хіба одну маленьку частину десь колись, не знаю.
Не годен ці кристали доїсти. Такий як кристал, так. Камінь. Кольоровий. Кольоровий камінь, так. Ой! Наївся, будь здоров. Коротше, народ, будемо завершувати цей відеоролик. Ще раз дякую за дев'яносто вісім тисяч підписників, хто підписався. Не забувайте ще дві тисячі і буде ого-го-го. Круто буде. сто тисяч на каналі. Мрія, мабуть, кожного школяра та кожного блогера. Ну, початкового, там маю на увазі про сто тисяч підписників. Так що... А ми її от-от і невдовзі наберемо. Добре, на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Слава Богу, цього разу кепка не впала. Так, таке буває. Ось таке було вафлі. Ну, бачите, двадцять дві хвилини. Це ми, якби ми ще це їли, це би було більше двадцяти п'яти хвилин, вже до, до тридцяти було би. Хвилин це вафлі оці з цим кремом та й желатином цим. Добре, якщо побачите м-, таке подібне, можете разочок собі спробувати. Воно мені таке собі, трохи зайшло, трохи не зайшло. Коротше, пробуйте на здоров'я. Всім пока-пока.